Сколихнулося небо й упало на землю шматками. Спантеличений світ у безтямній задумі замовк. Із безвиході доля хапала надію руками, десь завила душа, як смертельно поранений вовк. Зруйнувався наш всесвіт, будований судними днями, та полонять страхи, заганяючи жало своє. Слава націю нашу боронить від страху піснями, воля родові мому наснаги з землі додає. Нездоланна людина, що знає прадавнє коріння, і незламна душа, що сповідує слово святе. Рідні мова та віра покажуть нам шлях до спасіння. Із глибин пізнання сила роду мого проросте.